Євангелія на щодень, двадцять перше травня, Йоанна дев'ять, один, тридцять вісім. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що сліпий він уродився?» Ані він не зрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю і споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в куполі Силоамській», що у перекладі означає «зісланній». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то то ж не той, який ото все сидів жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він же каже, це я. То питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені намастив, та й мовив, піди до Силоаму вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус поготовив глею і відкрив йому очі, то й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили, не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили, чи може грішний чоловік отакі чуда чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть, а ти що про нього кажеш? Про те, що очі тобі відкрив. Одрікає. Пророк він, проте юдеї, що до нього не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпий він уродився, а тепер як же він бачить? Батьки його і відказали, мовивши, знаємо, що то наш син, і що сліпий він уродився.
А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайтеся самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеї страхалися, ю... юдеїв страхалися, юдеї, бо вже були домовилися, що виключати кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тимто батьки і його сказали, дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому, Богові слава воздай. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він? Я не знаю, знаю одне, я був сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов, що він таке тобі сподіяв? Як він очі тобі відкрив? Той відказує, я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали, ти його учень, ти Мойсеєві, ми Мойсеєві учні, ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а до цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм, ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників, коли хтось побожний і його волю чинить. А ось того він слухає, не чувано од віку, що хто-небудь відкрив очі сліпонародженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити. Озвались і сказали йому, ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, ото, зустрівши його, промовив до нього, віриш у чоловічого сина? А той, а хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Ісус же йому, ти бачиш його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав, вірую, Господи, і поклонився йому. Те саме місце, той самий час, та сама подія і ті самі герої, і різне, дуже різне розуміння того, що сталося. Учні Ісуса, які самі були жертвами безвідповідальних міркувань, тогочасних богословів і відсутності власної думки, трактували сліпоту людини як наслідок гріховності її батьків. Дивно, як він сліпороджений міг грішити, будучи у утробі матері. Цей чоловік страждав подвійно через сліпоту і через людські наклепи, яке із цих страждань було тяжче. Про каліцтво можна на мить забути, бодай у, у сні, але страждання духовне триває постійно. Приклад Ісусових учнів навчає нас, що не варто легковажно засуджувати нещасних людей.
На висловлювання учнів, які досі нічого не зрозуміли з Господнього вчення, Ісус нехайно наводить кон- контраргументи. Бог зробив цю людину сліпою і зробив це навмисне заради спасіння людства і світу. Сліпороджений, не нарікаючи на свою долю, виявився добрим подвижником Спасителя і благодійником людства. Фарисеї вважають зцілення сліпородженого релігійним злочином, який робить Ісус. Вони свідомо замовчують об'явлення правди про те, що святий день з волі Божої призначений звільненню людини від зла в усіх його проявах, бо тільки вільна від зла людина може проявлятися, проявляти Бога, як він вимагає у святий день. Заздрість фарисеїв спотворює правду. Батьки зціленого каліки не стоять на бік сина і не захищають Ісуса. В суперечці із фарисеями, зі страху за себе вони боягузливо вмивають руки і воліють взагалі залишитися осторонь. Отримуючи Божі ласки, треба бути готовим до боягузтва і немилости навіть найближчого оточення. Зцілений поводиться гідно, він цілковито дотримується правди про подію, не приховує, попри неминуче виключення зі синагоги, тобто зі спільноти віруючих, що Ісус є пророком і Спасителем. Він один стоїть сміливо проти натовпу фарисеїв, які нападають на Ісуса, і він аргументовано спростовує їхні звинувачення на свою адресу, демонструючи безглуздість і суперечливість їхніх аргументів. Нагорода, яку він отримав за свою мужність у боротьбі за честь Ісуса, перевищує найсміливіші людські очікування. Він отримує благодать віри, тож він не тільки прозрів фізично, а й побачив бачити духовними очима. Повністю щаслива людина, як же відреагував натовп, котрий споглядав на це все, як завжди поділився в оцінці події, так і до сьогодні. Християнин не поспішає з оцінюванням людей і подій, він сприймає Божу оцінку як свою. Господи, наділи мене мудрістю і відвагою сліпородженого в спілкування з тими, які не приймають Тебе.